Добрий день! Сьогодні ви попрацюєте самостійно, порозв'язуєте завдання самостійної роботи. Завдання зараз перед вами. Ви бачите, біля кожного завдання стоїть кількість балів, які ви можете заробити, якщо виконаєте його правильно. Давайте подивимося на завдання разом. Перше завдання – 1,5 бали. Оберіть правильне твердження. Циліндр має. Прочитайте, будь ласка, твердження і оберіть правильну букву. Друге завдання теж 1,5 бали. Під час обертання якої фігури утворюється конус? Вкажіть, що буде віссю конуса, який утвориться під час обертання вказаної вами фігури. Третє завдання. Запишіть формулу бічної поверхні циліндра, використовуючи позначення на рисунку. Ось перед вами рисуночок. Якщо правильно буде виконано завдання, теж 1,5 бали. Четверте завдання 2,5 бали. Я вам полегшила задачу, навела ось тут рисуночок до задачі. Висота конуса дорівнює 2 кореня із 3 см. Знайдіть площу осьового перерізу конуса, якщо вона є правильним трикутником. Пригадайте, що таке правильний трикутник. П'яте завдання, теж задача з малюнком вже, 2,5 бали. Діагональ осьового перерізу циліндра дорівнює 8 коренів із 2 дециметрів і утворює з площиною основи циліндра кут 45 градусів. Знайдіть площину повної поверхні циліндра. І шоста задача без малюнка. В конусі, висота якого дорівнює радіусу основи R, проведена через його вершину площина, що відтинає від площини основи дугу 90 градусів. Потрібно знайти площу отриманого перерізу. Зверніть увагу, що всі задачі виконуємо з малюночком, дано, знайти, розв'язок і відповідь. Не поспішайте, подумайте, завдання не складні. Да? Завдання 4, 5 і 6, 4, 5 я вам вже навела малюночки, 6 самостійно подумайте, що треба побудувати. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!